Хтось має бути лідером, маяком. Вона каже, я буду лідером. Кажу, молодець, як її батько. Молодець. За неньку Україну. От вона, попри то, в неї очі горять.
Я буду так, як батько, я буду військовою, буду вчитися. Помста буде потім. Це підготовка до помсти.
Усі ці слова про мотивацію Ярослави Журавель. Їй 15. Змалку вона мріяла стати професійною спортсменкою. Втім, війна Росії проти України змінила її життя у дитячому віці і змусила шукати шляхи помсти за смерть рідного батька на фронті у військовій справі.
Зброя положилась, магазин положився, і в такому положенні чекає. До мішені. Підняли і побігли до мішені.
Під час вогневої підготовки Ярослава Журавель хвалиться відмінними результатами – 9 влучань у мішень з 10. Це її улюблена частина тренувань на полігоні зі взводом. Разом з іншими вихованцями Київського військового ліцею імені Богуна вона навчається задля мети – одного дня стати до лав ЗСУ.
Поначалу так переживала, адреналін, а потім вже як стріляла, то так сподобалось. Я хотіла бути як тато, піти по його стопам. Тато був розвідником в морській піхоті. Ну, спочатку в 20-й ОМПБ, потім в 93-й.
З 2014 року батько дівчини Ярослав Журавель служив у зоні поблизу окупованих Луганщини та Донеччини. Про свою службу він не міг розповідати багато, втім донька захоплювалася місією батька.
Я пам'ятаю його веселим, добрим, сильним і сміливим. Ми або грали в якісь ігри по типу футболу, або я ще тоді ходила на кікбоксинг, він до мене приходив в зал, дивився, як я займалась. Він завжди мене підтримав, коли там на <clears throat> соревнування.
Липень 2020 року. Ярослава очікувала тата з фронту. За день до свого дня народження, 13-річчя, вона дізналася про його смерть. Від поранення під час завдання під Зайцевим на Донеччині він стік кров'ю, не діставшись з сірої зони до позицій побратимів. Про ті події Ярослава не може говорити і донині. Коли були зроблені ці світлини з дня поховання, Ярослава вже знала, вона хоче продовжити справу батька. Того ж року вона, чемпіонка України з кікбоксингу, залишила професійний спорт і вступила до військового ліцею у свої 13.
Марш! Бігом, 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 бігом!
У нас в кожному взводі по три дівчинки. Вони молодці, пробіжали найкраще.
Ярослава одна з перших прибігає під час випробувань. Керівник ліцею генерал-майор Ігор Гордійчук запевняє, дівчина прийшла до закладу відмінно підготовленою на свій вік, тож зараз належить до спортивної спецгрупи.
Вона в першому взводі, спортивний взвод. Вони будуть показувати приклад, майстер-клас. Хтось має бути лідером, маяком. Вона каже, я буду лідером, молодець, як її батько. Молодець. Саме жага до боротьби, до цих ідеалів Євромайдану, Революції Гідності, щоб ми в НАТО, в Європі йшло. І в тому числі і помсту за неньку Україну. От вона, попри то, в неї очі горять.
Основне, що ми бачимо в нашій аптечці, це турнікет. Накладаємо максимально високо на ногу, фіксуємо це і затягуємо максимально сильно.
Практичні заняття в ліцеї Ярослава дуже цінує. Під час перших місяців повномасштабної війни дівчині довелося евакуюватися з Києва, тож навчання було дистанційним. В той час Ярослава та її дідусь постійно були на зв'язку з побратимами батька. Так вони вирішили разом бути корисними для ЗСУ як волонтери.
Доброго дня. Слава Україні!
У перерві між тренуваннями Ярослави дідусь приїхав навідати онуку і обговорити чергову допомогу для української армії – благодійний аукціон.
Я буду навчатися і одновременно допомагати, там якось, не знаю, дистанційно, а ми хочемо відкрити аукціон, виставити білети Клички, бо у нас папа дуже хотів побачитися з ними і побути у них на боях. Щоб приїхав Кличко, розписався на білеті і виставити і в допомогу ЗСУ.
То це в неї такі плани. Мрії, плани, цілі. Вона до цього йтиме. Це нація, це гени, в них вже заложена ця оборона, в них заложена ця країна, в них воно вже в серці, в мізках кругом, що за життя цієї країни, за цвіт цього дерева, за цвіт тієї троянди, віддані життя, життя батьків, братів, дідів.
Дідусь та онука регулярно збирають кошти на одяг, їжу та спорядження для ЗСУ. А цього літа Ярослава здійснила два заповітних бажання – відремонтувати старе батькове авто та передати його воїнам особисто на Донеччині. Усе це в пам'ять про батька та інших полеглих героїв.
Маємо їх пам'ятати, тому що вони за нашу свободу положили своє життя. І це все, що ми можемо робити, щоб пам'ятати про них.
Мрія служити в ЗСУ і волонтерство врятувала Ярославу від прірви горя, в якій вона опинилася у перші роки після втрати тата, каже дідусь дівчинки.
Почались процеси дуже погані на базі цієї психіки і всього, на обличчі В неї стало повертати обличчя. І з мамою поїхала на реабілітацію в Болгарію. На цей час вже було заборонено займатися спортом. В общем, після реабілітації вона повернулася і вона чітко сказала, що все. Все робіть, що хочете, дід, роби, що хоче, я буду так, як батько, я буду військовою, буду вчитися. Помста буде потім. Це підготовка до помсти. Це просто підготовка. Це, ну, так страшно казати, ну, все-таки ж 15 років дитина, ну.
Жертовно служити Україні, самовіддано захищати її від будь-яких нападників. Клянемося, ми майбутні захисники української держави.
Читаючи ці рядки військової присяги, Ярослава дуже хвилюється. У жовтні вона повторить її на урочистому зборі ліцеїстів до Дня захисників та захисниць. А нині багато днів вона проводитиме на тренувальному полігоні, бо попереду нові навчання на шляху до мети.
Я хочу піти в розвідку, в Одесі поступити і там бути розвідником. Головне, щоб була мотивація і осмислити, чи ти реально цього хочеш, піти в таку справу.